Нещодавно міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець провів засідання робочої групи стосовно оздоровлення та відновлення річки Рось. За словами топ-посадовця, екологічний стан річки жахає, тож було доручено відповідним установам провести низку заходів. Про них ми і поговоримо з виконуючим обов'язків начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максимом Поляковим. Вітаю, пане Максиме, у нашій студії.
Дякую, вітаю теж вас.
І перше питання до вас, Максиме. Ви лише, можна сказати, нещодавно обіймаєте дану посаду, але, напевно, ви вже встигли ознайомитися з екологічним станом річки Рось. Тож, який наразі екологічний стан річки Рось у Білій Церкві?
Ну, щодо екологічного стану річки Рось, можу зазначити такий, що наразі ми проводимо як регіональний офіс водних ресурсів програму з моніторингу водних ресурсів. Тобто це наша установа робить аналізи і збирає ці аналізи для того, щоб наші лабораторії, які підпорядковуються Держводагентству, щомісячно проводили ці дослідження. Якщо брати це хімічні і фізіологічні показники, то річка Рось відноситься відноситься до добрих річок. Але, як ми бачимо, вона неприятного кольору, з поганим запахом, і населення це теж бачить. Ці, ну, чинники, які спричинили це, це забруднення. Це забруднення в першу чергу, оскільки ті нечистоти, які туди зливаються, вони призводять до того, що сама річка має такий зелений відтінок і колір. Також, <clears throat> що можна відмітити до цього, всі ці гідротехнічні споруди, які у нас є, вони застаріли, вони спричиняють те, що вони не регулюються. Нерегульованість річки призводить до того, що там, наприклад, я так умовно кажу, там перекрита річка, і вона пересихає в тому місці, в тому місці стік більший, в тому місці стоку немає. Розумієте? І це причини до того, що неравномірність течія не дає можливості річки самовідновлюватися. Також є проблема прибережних смуг, забудова прибережних смуг, розорювання прибережки дає факт, впливають на те, що коли наші виробники агропродукції вносять пестициди, гербіциди неякісні в більшій мірі, і під час опадів або якихось інших факторів, коли вони вносять ці хімікати, вони потрапляють до річки. І також це спричиняє до того, що все це погіршує її якість.
Максиме, за словами міністра довкілля, найбільше Рось потерпає від надмірного зарегулювання стоку, забруднення стічними водами і розораність берегів, в принципі. І це не повний перелік. Чим це загрожує і як ви плануєте з цим боротися?
Це загрожує в першу чергу до того, що всі міста і це зарегульованість, воно призводить до того, що водність зменшується, річки пересихають. І ми для того, щоб це якось покращити ту ситуацію, ми збиралися з нарадою в Білоцерківському РДА, нашій військовій адміністрації районній, під головуванням нового очільника, значить, Старенької Ірини Абрамівни. І також були задіяні тоді, <clears throat> ну, на той нараді були задіяні Міністерство, не міністерство, а, вибачаюсь, Державна екологічна інспекція столичного округу, Державна екологічна інспекція України і також органи місцевого самоврядування. В даному разі ключову роль відіграють органи місцевого самоврядування, тому що всі водні об'єкти і земля, на якій знаходяться водні об'єкти, майже всі, вони знаходяться у власності цих органів місцевого самоврядування. Вони повинні прийняти рішення щодо ліквідації надлишкових ставків. Вони, по-перше, вони повинні, більшість, зараз розкажу ситуацію таку, більшість цих ставків і водних об'єктів, гідротехнічних споруд на цих ставках, вони є безгосподарні. Тобто немає господаря. Ми бачимо, що коли є господар, ну, якийсь орендар або власник, так, там, або власник ГЕСа, він займається цією гідротехнічною спорудою, він її регулює, він її ремонтує. Коли немає господаря, гідротехнічна споруда занедбана, тобто зачастую також рибаки, які там знаходяться, так, вони їм користуються без оформлення належних документів, забивають всі ці шандори, і немає проточності. Ну, тобто призводиться до того, що всі ці ставки забиті. Ми з органами місцевого самоврядування вже провели певну роботу, вони нам надали матеріали, на які погоджуються щодо ліквідації цих водних об'єктів. І вже відповіді від більшості ОТГ басейну є. Ми визначили більше 200 водних об'єктів і гідротехнічних споруд, які підлягають на ліквідацію зараз.
Угу. Тобто, я так розумію, що ви маєте підготувати об'єкти, які є незаконними, так, і підлягають ліквідації.
Які є і незаконні, і які втратили своє функціональне значення в першу чергу, тому що там немає води, джерела ж, ну, вони втрачають свою силу, і більшість водних об'єктів, які знаходяться у верхів'ї річок.
А чи відомо вам, можливо, перелік певних об'єктів?
Є перелік певних об'єктів, ми 200 об'єктів вже визначили з органами місцевого самоврядування.
Угу.
Це ставки, вони в більшості без назв, тому таких ставків, які б можна було сказати, що якісь там великі або малі, головне, що вони потребують ліквідації. Вони знаходяться в верхів'ї, є багато копанок, які теж без документів і взагалі не рахуються ніде. Тобто людина бере пай, на ньому викопує якусь копань, там 0,6 га або там гектарну, і забирає певне джерело.
Угу.
І скільки таких копанів, які потім і спричиняють ті проблеми, тому що джерела розорюються, вони не потрапляють в річку і зменшується в тому самому випадку водність.
А яким чином будуть ліквідувати? Як це відбувається?
Ліквідація повинна ж відбуватися в першу чергу за рішенням органу місцевого самоврядування, прийматися певні проекти на кожний водний об'єкт, на їх ліквідацію. І потім вже це фізично робиться, техніка, проєктно-кошторисна документація виготовляється і ліквідовується таким чином ставок. Так, це затратно, звісно, тому що зараз, тим більше, що зараз війна і коштів на це повинно багато, і всі це розуміють. Але треба теж розуміти, що ми тут можемо залишитися і без водних ресурсів, якщо ми нічого не будемо робити. Це ж проблема вже десятиліття.
А чи є політична воля в органі місцевого самоврядування, щоб якось змінити цю ситуацію?
Ну, тут є, в яких є ця воля, а є, в яких немає. Тому що всі, наприклад, хто в верхів'ї, вони знають, що в них є вода, так? А нижче за течією вони не хочуть давати воду по більшості. І не беруть на баланс ті гідротехнічні споруди спеціально, оскільки вони знають, що якщо ти візьмеш гідротехнічну споруду на баланс, ти повинен за неї відповідати, ти її повинен обслуговувати, ти проводити повинен експлуатаційні роботи і виконувати всі режими. А коли гідротехнічна споруда знаходиться без хазяїна, вони пишуть, ну це ж не наша гідротехнічна споруда, чому ми повинні за неї відповідати? Тому до органів місцевого самоврядування повинно прийти розуміння того, що гідротехнічні споруди – це така ж частина інфраструктури міста, любого ОТГ, і це як і дорога, як і водоканал, <clears throat> як і парк.
Це все є інфраструктура міста.
Річка Рось, як відомо, потерпає від маловоддя. Чим це загрожує, в принципі, річці і який наразі рівень води?
Так, це є велика проблема того, що немає належних опадів. 46% від норми в вересні, а інші роки, наприклад, візьму за останні 5 років, водність річки Рось, ну тобто не водність, а опади від норми, це 70-90% від тієї норми річної, яка повинна бути. Значні зміни кліматичні відбуваються зараз, і це не можна не брати до уваги. Рівень води, ми, як регіональний офіс водних ресурсів, створюємо із Держводагентством, створюємо міжвідомчу комісію, яка приймає рівні режиму роботи водосховищ і встановлює рівні води. Якщо брати на цей час, то в зв'язку з тим, що немає належних опадів, рівні вже і режими води спрацьовані майже на 100%. Тобто верхнє Білоцерківське водосховище на сьогодні понижено на 28 сантиметрів, при дозволеному мінус 30, на 30 сантиметрів.
Чим це загрожує?
Це загрожує тим, що можливо виникнути надзвичайна ситуація. І населення, яке п'є воду з Білоцерківського водоканалу, так, може залишитись без водопостачання. Ну, така ситуація доволі критична, тому що в останні роки, вже в таку пору року, восені, вже були наповнення, а в цьому році наповнень немає. В тому році, наприклад, якщо брати, то вже в жовтні, на початку жовтня всі водосховища були на 100% заповнені водою. Зараз такої тенденції ще не наблюдається.
Чи дійсно, що ось Білоцерківвода може набирати воду в річці на певну глибину, тому що далі є там певний осад, мул і таке інше?
Так, технічно ми для того і працюємо, що над цими режимами і максимально спрацьовуємо вищі водосховища, які розташовані вище за каскадом, для того, щоб наповнити нижнє Білоцерківське водосховище. Оскільки технічно, якщо понизити рівень ще нижче, то водоканал не зможе технічно брати воду з цього водосховища. І ми, коли підготовлювалися до наради, то одним з шляхів з проблеми то є реконструкція даного водозабору і розчистка верхнього Білоцерківського водосховища. Вона передбачена тим управлінням річковим басейном, який я вам казав, що наразі зараз і ці заходи розробляються.
А що означає, коли річка змінює або ж зменшує течію?
Зменшення течії річки – це зменшення її Зараз я вам продемонструю хвилинку, бо я зменшення течії. Щас. Угу. Значить, так, скажу вам за течію. Наразі, значить, від норми течія складає 35,6%, що від норми. Це взагалі-то 1/3 всієї течії, яка була 10 років тому. І ми всі це бачимо. Немає проточності належної, немає екологічних витрат. Це потребує вивчення, додаткового вивчення, чому це так відбувається. Но, але можна зазначити одне, що немає додаткових джерел і спостерігається зниження ґрунтових вод, немає підпитки до річки належно, як раніше це було. Це спричинено і змінами кліматичних умов, і потребує постійного вивчення. Якщо ж я казав, що і витрати зменшуються, то треба переглядати водогосподарський баланс річки.
Пане Максиме, останнє питання для вас. Які кроки та заходи ви будете робити на посаді очільника офісу?
В першу чергу я хочу зробити те, що буду напрацьовувати нові заходи для вирішення тих проблем, які у нас є, їх впроваджувати. І думаю, що нам це вдасться разом із Держводагентством, із Міністерством екології і в першу чергу з громадянами, які повинні дотримуватися і намагатися думати не тільки про своє місто і село, а й ще про ті міста, які розташовані нижче за течією. Тоді ми вже будемо працювати всі разом, і у нас буде гарний результат.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.